Where do we go? Go from here? May her light live on to see another year. Down to the water and down to the deep. Let's start small again and rebuild from here. My dear, there's a light.
Ну все. Це був останній урок. Офлайн. <laughs> Це прям складно, знаєте, трошки зібратися, але все на краще. Ця дурацька колонка, наконец-то її зараз вимкну і забуду про неї. Все. Далі тільки насиченіше, хоч я йду в певну невідомість, бо це є і правда, я ухожу і <laughs> поки не знаю, хто я, де. Блін, ми ж вже вирішили, хто я. З максимальною вірою в те, що <laughs> не то, що я сюди не повернуся, а повернусь у взаємодію з людьми вже в іншому форматі, за іншу цінність. І це буде вже трішечки про інше. Так і грустно, і страшно, і незрозуміло.
Hold on to it tight. And then I will hold on, grow stronger through the season.
Прийшла додому. Перший вечір безробітньої має початись з крабових паличок. Вгадайте, з чого? Я казала, що я більше не буду пити, на останні 2 дні я її що? П'ю. Бо мені хочеться. Потім опять перехочеться. Зараз буду дивитися «Мастер-шеф». Да. Я просто вимкну мозок. Нічого не хочу. Мені страшно і радісно, і не знаю вообще, як відчувати себе. Короче, нічого. Доброго всім ранку. У мене майже 8. Вчора я заснула о 8. Прокинулась сьогодні, нормально прокинулась о 7. У нас вчора не було світла майже цілий день, але все одно, знаєте, в цей час наші плани зупинились. Багато хто не міг що робити, якісь такі буденні справи зупинилися. Але в цей час дуже багато людей ризикувало своїм життям.
Виконували роботу, працювали, лагодили. І велика вдячність енергетикам, бо ну, це прям сильно. З урахуванням того, скільки прилітає і що на наступний день вже є світло. Це прям магія ранку. Що я п'ю? Це насіння чіа, замочені водою, де я, скажете, побачила? Вгадайте, в тіктокі. Думаєте, я багато прочитала про це. Ну, багато казала, що да, чіа корисні, але я робила з них пудінги, мені подобалось. Але так як пудінг це для мене більше як перекус, а перекуси я намагаюсь не застосовувати зараз, тому що мені краще не перекусувати. Повноцінне харчування оце для мене. Тому цей меганапіток, ну щось там з метаболізмом стає краще. Щось стає. П'ємо цей меганапій і збиратись на тренування треба. А потім, після тренування я ходжу на пілатес зараз. Після пілатесу треба піти скупитися на сінабони. Я прям дуже рада. Сподіваюся, світло у нас сьогодні буде, і я їх нарешті приготую. Бо я, вибачте, купила коврик оцей спеціальний, ну хоча маленький, треба було великий брати. Але він, блін, 200 гривень стоїть. Мені жалко стало. І, коротше, і пательню купила спеціально. Всім гарного дня, я пішла збиратися. Я вона вип'ю це. Знаєте, як на камеру спеціально п'ють, і щоб можна так музику підставити, і так, типа, красиво, естетично. Фу, не саме лучше, да. Це зараз буде мій сніданок. Це колись мені подружка дала цей рецепт, і потім з того дня я майже кожного ранку його їм, тому що це дуже смачно. І я ніколи не любила солодкі сніданки, для мене це щось було не очень, але після цього сніданку це прям вау! Банан нам треба отак пережмакати. Далі у мене просто все на глаз, але приблизно це десь 1 столова ложка какао, 3 столові ложки вівсянки. Потім це все мішаємо. Молоко може бути також різне, і рослинне, з рослинним також це буде смачно. І ще я просто дуже люблю дуже солодке, і мені подобається з замінником цукру. Знаю, що не сильно корисно, але цукру додавати не хочу. А от якщо от прям воно дуже солодке, мені прям смачно. Хоча Робити з вечору, зробити і в холодильнику, потім зранку їсти. Я люблю робити це от прям зробити і відразу їсти, прям не настаювати. Ну, вона овсяночка буде така полусира, але мені смачно. Ну, тепер ви зрозуміли, чому <laughs> я не фоткаю, бо це правда, це виглядає не естетично. Я не знаю, як його зробити красиво. Все, багата жизнь закончилась. Йду на маршрутку. То періодично на них їжджу, але у мене це зранку змусити себе не більше побути вдома, а коротше, вийти за хвилин 30, щоб встигнути на маршрутку. Я обираю поїхати на таксі, потратити всі гроші світу, але виспатися, спокійно зібратися. Але сьогодні я встала раніше, зібралась раніше, все зробила. Йду на маршрутку. Треба взяти тростинний цукор і буду брати самий дешевий. Ось 89 гривень. Цього буде достатньо. Не будемо там якісь шедеври ісполняти. Так що ще надо? Я вже на кухні не зняла те, як ходила по магазину, бо було багато людей. Що купила? Я ще напишу рецепт. Мука і цукор. Зараз треба собрати раму. Якщо я прям наважуюсь, то це прям я купила раді цього продукти. За свої гроші. За свої гроші купила продукти. Якщо воно не вийде, все. Кулінарна кар'єра завершується. Сир вершковий і дріжджі взяла.
100 грам цукру, 100 грам масла, 30 грам дріжджів, 380 грам молока. Треба залити ось сюди. Це все ставимо на вогонь. Треба перелити в миску, дати трішки охолонути, щоб молоко було тепле. Це не думайте, я прочитала просто. Чекаю, коли вже та жижа охолоне. Потім треба буде ось сюди закинути дріжджі і чекати 20 хвилин, поки вона трішечки набухне. Потім туди висипати муку і настояти ще годину. За ці 20 хвилин мені треба зробити озвучку терміново людям. <laughs> І ще це красиво знімати, я ще забуваю, я взяла камеру. Щоб якщо, типу, в Інстаграм, в Тікток було. Коротше, по ітогу я знімаю все на телефон, бо це набагато швидше, треба прям відразу і з камерою, на жаль, якби це красиво не було, але складно. Зараз треба зробити начинку, але перед цим треба ще прибрати. Це та ритуал, як з кави з кориці треба провести. Зараз відмірюю, у мене є ваги, але вони, звісно, не естетичні, тому я вам їх не показую. <laughs> Вони просто не к чому. Кольорова гама, як то, в прольоті. Такі яблука, вони ще грязні. Коротше, не треба вам дивитися на це. 150 грам цукру. Все рівно 150 цукру, 100 грам вершкового масла і 4 столові ложки кориці. І це моє тісто, моє хороше. Який запах. Отака штука має вийти, це начинка. Ой, фу. Викладаємо туди начинку.
Получилось! Сейчас, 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 сейчас. Їх треба також накрити на 30 хвилин обережно і дати настоятися. Далі у нас крем-сир, вершки і цукрова пудра. Це все треба перемішати. Вони виглядають ось так. От зараз треба залити ще сюди 80 грам вершків між ними. Що, все немає? Ну, звісно. Це спеклось? Все. Це ж так. Ми це зробили! Вони, звісно, гарнющі вийшли. В центрі, звісно, упали, зараз покажу. Тут це упали, але оці, блін, самостійні, я думала, вони найнегарніші вийдуть. Такі прям, вибачте, ресторанний варіант. Я прям рекомендую, я прям напишу вам тут рецепт. Бо, ну, я це готувала вперше. Я і тісто це <laughs> no. Але тут, ну, капець. І якщо чесно, я прям аж відпочила думками, це так поготувала, мені стало легше. І я прям це зловила на думці, що я таке відчувала десь в 13-14 років, коли займалася своїм харчуванням, коли ми кожен сам собі готували. І мені тоді подобалось готувати. Але коли я <laughs> приїхала в гуртожиток, там було просто жахливе, ну, жахлива кухня, ці таргани, фу, люди. Ні, потім з Німеччиною, коли я туди приїхала, там також мені, ну, взагалі не хотілося собі готувати, взагалі не було такого якогось настрою. Ти такі оці всякі продукти береш, купляєш.
Ну, фу, коротше, я прям тоді дуже сильно потеряна була. Потім, коли повернулася в Україну, ну, я живу з мамою. Те, що я там собі сніданок зготую, да, окей, коли захочу щось там <laughs> авокадо тост, рідкість це сирники. Ну і все, типу, я більше прям такого, що шедеври, якісь там ризотто я не готую. От зараз так захотілося, тим паче ця романтизація осені, до речі, прям мене виручає. Бо зараз з таким трошечки складним періодом в житті <laughs> залишилась я і готовка. Аби гроші були, знаєте, на що готувати. Вибачте, може, ці сінабони, знаєте, мене виведуть на великі масштаби. Заставку мене зробити. А, коротше, договорю. І ця романтизація осені мені прям, я вам всім рекомендую. Зараз якраз жовтень. Я живу в місті Суми, кожен день шахеди. Вчора у нас взагалі був якийсь апокаліпсис, задимлення, світла нема, води нема, зв'язку нема. І ти такий: вау! Але тим не менше, я вчора поприбирала в кімнаті, почитала книгу, лягла о 8 вечора, виспалась. Сьогодні зібралася, все було добре, класно, я в такому натхненному настрої, спокійному вже пішла робити свою справу. Помічаю, що ці жовті листячка вже класно. Життя є, воно отак от поруч, воно створюється, воно бачиться. Можна красиво це все показати, можна це все зромантизувати і жити, і це буде надихати, і це буде надихати когось. А для мене зараз от якийсь такий прям період, що мені хочеться, щоб люди відчували якесь тепло, більше позитивних емоцій, навіть після перегляду такий, як мені одне коментар написав, мені, я зараз вставлю, це просто, це так мило, це так приємно, я вам дуже вдячна. І оце психологічно відпочиваєш, це, напевно, прям така моя ціль-ціль. І я її знаходжу нарешті, бо я не знала, що знімати в Інстаграм, не знала, що в Тікток, знаєте, ну. А зараз я така, да, я хочу цього. Чогось же погані новини <laughs> показують, чого не ще й хороші показують. Тому все. Дякую, що подивились це відео. Я вам дуже вдячна. Оцей рецепт я прям дуже рекомендую. Прям. Хоча я ще не пробувала. Ладно, щас попробую, тоді скажу рекомендую. Гарного вам дня, гарного вам ранку, гарного вам вечора. Все.
I stand back.
Страшно, бо мені це хлопцю давати. Який колись сказав на мою пахлаву та ідеал. Хоча вона була класна, вона була смачна. Просто невихованість. Короче, ладно, все. Я пропрацьовую цю травму.
Це сахарна кома. Але смачно. Прям от вони майже такі самі, а потім навіть такі самі. Я просто давно не куштувала, як в Сінабоні в Києві. Офігенський.
Home for you. A place where we can listen to.